Друзі, всім привіт! Нарешті я вирішив продовжити розбирати ваше відео. Дуже багато відеороликів мені надіслали ви, і я все ніяк не міг зібратися. І ось нарешті я зібрався і вирішив просто брати і по черзі, на власний розсуд, навіть особливо не перебираючи, брати і розбирати ваші ролики. І от сьогодні ми розберемо перший ролик від Ірини Краюшкіної. Ролик цей, значить, Лалібела Африканський Ієрусалим. І от хочу, значить, подивитися і розібрати ролик Ірини. Ірина часто подорожує Африкою, і у неї є цікаві історії. Ну, але от я хотів би зараз подивитися її ролик от, Африканський Ієрусалим, Лалібела, і розказати, що мені подобається в цьому ролику, що не подобається, що так, що не так. Ну, можливо, вам ці зауваження також будуть цікавими. Отже, дивимось. Так, трошки тихіше зроблю. Значить, це Ірина зробила таку заставку на 4 екрани. Ну, окей, в принципі, як так для динаміки може бути, хай собі буде. Значить, дивіться, Ірина, перше, що я звернув увагу, це ось ваша ця рамочка, окантовочка. Ну, я не знаю, наскільки вона тут доречна. Ну, окей, начебто це такий створюється стиль, така віньєтка під старовину. Вирішили ви її робити. Ну, ладно, хай собі, хай буде, я, якби, можливо, це стиль такий, який... Значить, дивіться, що я хочу, на що я спочатку звертаю увагу. Те, що, дивіться, у вас тут є люди, і ми одразу, що ми бачимо? Ми бачимо, ну, такий великий натовп людей, і, звичайно, хочеться одразу поринути в образи цих людей, значить, побачити, що це за люди, як вони виглядають, який у них настрій, і як, ну, тобто хочеться зазирнути, скажімо, в їхні очі, щоб зрозуміти їхні образи. От, давайте спробуємо.
Так, ну, на жаль, Ірина, цього немає, немає саме чого. Ми бачимо тільки спини, спини і загальні плани. Ось я трошки назад повертаюсь. Дивіться, ну тут начебто нам трошки вдалося, але ось ця склейка у нас теж такий середній до середнього плану. Спини, потім загальний план спини, потім, я так розумію, що це ви дуже схожі на вас. Далі знову у нас загальний план, далі знов такий середній план. Ну, тобто не вистачає роздивитися от якби ці образи. І камера у вас постійно рухається, постійно знаходиться в русі. Я думаю, що тут варто було б мати просто статичні плани і трошки додати крупності, укрупніться і більше облич. Бачите, знову у нас зі спини. От. Щоб люди не заходили, от як на попередньому кадрі, не заходили в храм чи що це таке, а виходили звідти. От, є якийсь образ. Ага, і знов бачимо, і знов спини. Так, ну от дивіться, ви повернулися у нас хлопчики. Колоритно все, але хочеться укрупнень, хочеться більше знов-таки крупних планів. Бачите, у нас, о, ось так, ось, нарешті, нарешті. Так. Розумієте, оця вся архітектура, да, вона там може бути, але тут дуже цікаві такі от у вас, дуже цікаві герої, і хотілося б більше все ж таки їх роздивитися. Тому що, Ірина, ну дуже багато, дуже багато спин цих людей, дуже багато. Все зі спини, все зі спини і все дуже далеко. О, ну от, нарешті. І то, я так думаю, що це, да, що це фотографія. Я так думаю, що вам було важко <coughs> зробити відео, тому що, ну, відео цих людей, тому що в основному відео це загальні якісь плани, а от там, де є якісь більш-менш крупні плани, це фотографії. Ну, і я дивлюсь, що ви, ну, якби, так само, як з фотографіями, так само і з відео у вас постійно рухи, рухи, рухи. Я так розумію, що, можливо, були проблеми просто з тим, щоб знімати цих людей. Можливо, вони не дуже охоче йшли на контакт і не хотіли зніматися. І тому вам доводилося, ну, якби підглядати, так би мовити, за ними. Ну, але не знаю, можливо, тут оптики не вистачило.
Я все ж таки шукав би більш обличчя і, можливо, менше рухів. Занадто багато у вас рухів. І ще дивіться, Ірина, я звернув увагу, що з фокусом все ж таки є проблеми. От дивіться, ось у нас є жінка, да, з дитиною, і цей план, не його обличчя, обличчя дитини не в фокусі, обличчя жінки не в фокусі. От. Навіть ось тут, дивіться, ось я на стоп-кадрі взяв. Дивіться, у нас не в фокусі. Дуже класний план. Ви все супер зробили, спіймали класний оцей малий, його очі сяючі, але все не в фокусі. Бачите, обличчя не в фокусі, як у малого, так і у неї. У неї теж дуже от шикарний образ. Нарешті ми побачили такий більш крупний план, але немає фокусу. Угу. От як тільки ви наближаєтесь крупно, да, уже тоді у нас виходить більш-менш непогано. І знов таки, якийсь гуляючий фокус, я не знаю, чи ви в автофокусі знімали, чи ось бачите, знову поплив фокус. Трошки начебто був на обличчі фокус і в кінці поплив. Ну і знов, багато ще темних планів. І от знов, дивіться, з фокусом. Що з фокусом? Його просто немає. Ми бачимо розмиті, розмазані обличчя. Був би фокус, можливо, трошки світла мені не вистачає. Я не знаю, наскільки там у вас був об'єктив сильний чи не сильний, світлосильний, але я б тут додав би трошки ISO, от, і цей, щоб побачити все ж таки, ну, трошки світла, бо люди темношкірі і от якби, ну, така трошки затемнена картинка, ще ця віньєтка, яку ви наклали, я не знаю наскільки, ну, я не думаю, що вона тут доречна. От. Ну і, звичайно, з фокусом. Основна проблема – це фокус. Отут я не знаю, таке враження, що ви стабілізацію робили під час уже в монтажній програмі. Тому що якесь трошки таке іскаження йде. Угу. Так. Багато рухів, багато от ви... Я не думаю, що ці панорами треба робити отак рухомо. Все ж таки, ну, більш статичні плани було б більш комфортно дивитися. Багато рухів, багато тряски. Іра. Я знаю, що у вас з цим завжди були якби такі проблеми. От. Ну і знов таки, да, ми бачимо цих людей, але не бачимо їхніх облич, тому що, по-перше, темно, по-друге, у нас з фокусом, я не впевнений, що ми попадаємо тут в фокус. Ну і, звичайно, хотілося б крупніше.
От, а тут уже якби своя людина в кадрі, не місцевий, але ви його не зафіксували. Дивіться, ми коли панораму робимо, ви опускаєтесь на людину, і треба було, ну, хоч трошки залишитись на ньому, щоб ми роздивились вашого героя. Бачу, що домішували фотографії, вставляли там переходи. Угу. Отам, де фотографії, там, в принципі, більш-менш якісна картинка і якісний там наїзд чи від'їзд. А як тільки відео трясеться, і бачу, Warp Stabilizer вставляли, і <coughs> виходило так, що цей стабілайзер трошки іскажає картинку. От дивіться, коли, друзі, коли ви після зйомки намагаєтеся вставляти стабілізатор, там, ну, якщо в прем'єрі монтувати Warp Stabilizer, то якщо у вас до цього камера сильно ходила, тряслась, дергалась і робила панорами, то стабілізатор вам, ну, він буде робити іскаження самої картинки, викривлення картинки, тобто фізичні викривлення. Ну, я не думаю, що це доречно робити, всюди вставити. От. Можливо, десь підправляти, да. Але дивіться, друзі, звертайте в першу чергу увагу на вашу зйомку. От в даному випадку, Ірина, що б я на майбутнє порадив, все ж таки більше статичних планів. Не треба всюди водити камерою, от вона у вас безперервно йде зверху вниз, там горизонтально, постійно вона рухається, і при цьому ще й додається тряска така, у вас дзеркальний фотоапарат, який, ну, не має такої гарної стабілізації. Тут, звичайно, була б краще, якби у вас був стабілізатор, от можете собі, ну, на майбутнє стабілізатор придбати, і тоді ваші оці всі рухи, якщо ви полюбляєте водити ну, камерою, то краще це робити зі стабілізатором. Тоді картинка буде зовсім по-іншому виглядати, більш такою смачною, більше по-кіношному виглядати. От. Для вас краще все ж таки робити статику і розкадровку. І тоді ви можете і фотографії сюди, от фотографії можна анімувати. Вот. А так, ну от мені не вистачило такої більш статичної картинки. Трошки боляче навіть під кінець ролика, боляче дивитися, тому що постійно оцей рух такий, він не дуже якісний, постійно камера трясеться. <coughs> Вот. І Ну, що ще сказати? Слідкуйте за фокусом. Все ж таки намагайтеся працювати в режимі ручного фокусу, manual focus, ніж автофокус. І попадати на обличчя. Мені не вистачило ще тут крупних планів, дуже такі колоритні герої, хотілося б їх побачити. Але у нас багато спин, багато загальних планів, багато середніх планів і дуже мало крупних. А там, де були крупні плани, були проблеми з фокусами. Ну, от така історія. Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше відео також попало на розбор, можете його мені надсилати. Я із задоволенням розберу ваше відео, вкажу на ваші помилки, розкажу, як покращити ваше відео. Якщо вам сподобався цей розбір, поставте свій лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я хочу його розвивати, хочу робити його корисним для вас. І пишіть в коментарях свої зауваження, свої побажання, що вам сподобалось чи не сподобалось в цьому відео. Я буду і надалі розбирати ваші відеоролики, у мене їх вже достатньо багато накопичилося. На цьому прощаюся. З вами був Сергій Поліщук. До нових зустрічей. Пока.